У мене за спиною великий водоспад. Перше коло пекла в циклі Божественної комедії в Олександрії. Власне, це прямий опис чи пряме втілення того, що було описано Данте в Божественній комедії, де мандрівники стояли, і у них під ногами відбувався цей шум голосів, власне, грішників, які перебували в пеклі. Ну і, власне, от шум води, який тут тече, може, скажімо так, десь от наштовхувати на спогад про це місце у пеклі. Зараз це виглядає як такий достатньо циклопічні сходи, які, власне кажучи, дозволяють, ну так, теоретично комусь спуститися донизу. Дуже цікаво зроблено, але слід сказати, що насправді цей великий водоспад міг колись виглядати і інакше. Про це нам розповідає лист, який був написаний в 1811 році Делагардом. Це французький мандрівник, який був при дворі майбутнього Людовіка XVIII, який на той момент мешкав в Російській імперії, у вигнанні фактично, сховавшись від французьких революціонерів і згодом Наполеона. І от, власне кажучи, він дорогою до Софіївки заїздив до Олександрії і в своєму листі він описав дуже цікаву місцину, де він пройшов під водоспадом, тобто десь от ця, скажімо, злива води була перед ним, він пройшов, зайшов в приміщення і опинився, скажімо, в такому кімнаті з великою картиною, яка зображувала, власне, тріумф Потьомкіна після чергової якоїсь там перемоги над, власне, турками. Важко сказати, де саме це могло бути в Олександрії. Оця місцина, це, власне кажучи, єдина, на мій погляд, повноцінна можливість тут це реалізувати. Можливо, тут була якась, скажімо, ще брила, яка дозволяла воді йти вище. Можливо, це потім якось було трішки перебудовано, але насправді це може бути тут. Дуже таємниче місце, яке потребує ще подальших досліджень.